I'm happy.
Я щаслива, бо таке трапляється лише раз в житті, я зможу розповісти про це своїм онукам.
To tell my grandchildren.
Я щаслива, бо цей момент стане частиною історії, і я змогла стати його свідком.
Um, I'm quite happy because this is a piece of history that I get to experience.
Таку подію ми ніколи не побачимо знову.
Ми бачили, як люди розбивали тут намети за останні дні. Десятки прийшли сюди. Атмосфера неймовірна. Цей парк був переповненим півтори години тому. Це історичний момент, бо поєднує нас з нашою історією як націю, одну з небагатьох, які залишили свій королівський спадок. І це дуже добре, бо допомагає підіймати національний дух і бути об'єднаними.
Король Чарльз третій та королева-консорт Камілла виїхали з Букінгемського палацу і рухаються до Вестмінстерського аббатства. Вперше за останні сімдесят років у Британії коронують монарха. План історичної події отримав назву «Операція Золота держава». І до сьогоднішнього дня більша його частина була засекречена. Монаршу пару супроводжують військові королівської кінноти. Вони їдуть у сучасній кареті, яку Єлизавета Друга отримала у подарунок на діамантовий ювілей правління. Єлизавета Друга проїхала вісім кілометрів. Король Чарльз скоротив маршрут майже у чотири рази.
Ну, почуваю, звичайно, не дуже легко, тому що сумуємо за події, які ставляться в нашій країні, але дуже радіємо за те, що в Англії добре. Англія дуже для нас ставиться friendly. Радіємо, як британці ставляться до своєї влади, до свого короля. Може, десь хтось і не любить його, там, може, якось ставиться там десь з шуткою, з якоюсь там з посмішкою, але відчувається повага, відчувається гордість, і так само і ми теж прониклися цим духом, то приїхали до Лондона. Ми живемо біля Ліверпуля, але приїхали до Лондона, хочемо, бажаємо подивитися цю подію, бажаємо доторкнутися до цієї урочистості. Бажано подивитися короля та королеву. Сподіваємося, що він помаше нам <laughs> рукою.
Узагалі ми з Польщі, але ми живемо у Сполученому Королівстві останні двадцять років. Ми приїхали сюди, бо це особливий день, добре бути сьогодні тут. У тебе така гарна корона, ти любиш королівську родину? Так.
We, we just like
Він просто скромний, він тут, бо хотів бути частиною цього, правда? Він уявляє, ніби він король Чарльз чи принц Вільям? Каспере, хто з них? Обери одне ім'я. Уільям?
William, okay then.
Що ви думаєте про коронацію? Адже Чарльз витратив багато грошей. Я погоджуюся, так. Однак усе одно церемонія не настільки дорога, як була у його матері. І насправді це ж усе ж особливий день. сімдесят років відтоді, як у нас востаннє була тут коронація. Звісно, тут чималі гроші, однак скільки взагалі лишилося королів у світі? Тож, думаю, все ж можна витратити гроші на таку подію.
Хоча Чарльз скоротив тривалість церемонії та кількість гостей, вартість коронації, як оцінює видання Mirror, перевищує двісті п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Для порівняння, коронація Єлизавети у перерахунку на сьогоднішні гроші обійшлася королівству у п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, а церемонію оплачують з податків британців. сто п'ятдесят фунтів стерлінгів витратили на безпеку. Церемонію охороняють тисячі озброєних офіцерів. На дахах працюють снайпери, патрулюють гелікоптери. Вони мають не дати противникам монархії саботувати день коронації.
Because he's with all of the elite.
Тому що всі ці еліти заодно – торговці дітьми, вбивці, педофіли, Джефрі Епштейн, ну далі ви знаєте.
The elite are all together. Child traffickers, murderers, pedophiles, Jeffrey Epstein. You know the rest.
А прихильники монархії продовжують стежити за процесією Чарльза. Король увійшов до аббатства. Як і його матір Єлизавета, Чарльз змінив церемонію. Коронація Єлизавети транслювалась на телебаченні. Це, звісно, було вперше в історії. Чарльз теж хоче показати актуальність монархії і в наш час. Вперше у службі в аббатстві братимуть участь не лише представники англіканської церкви, а й інших релігій.
Чарльз третій віддає перевагу урізаній монархії. Він хоче зробити більший акцент на невеликій групі членів королівської родини. Що стосується більш віддаленої родини та посадовців, то їхня кількість значно зменшена. На коронації Єлизавети були вісім тисяч людей, а на Чарльза – дві тисячі. Це високопосадовці Сполученого Королівства, світові лідери та члени монарших родин Європи і Британії. Коронація також стане першою публічною зустріччю принца Гаррі з членами королівської сім'ї з моменту публікації його критичних мемуарів про свою ж сім'ю.
I solemnly promise so to do.
Чарльз складає присягу, потім церемонія помазання. Чарльзу мажуть голову, груди та руки єлеєм, на цей раз веганським. Ця сакральна частина церемонії захована від глядачів. Чарльза прикриває натягнута над головою тканина. Чарльз отримує символи влади монарха. Серед них золота куля держава, два скіпетри та корона святого Едуарда, яку традиційно використовують лише для коронації монархів.
God save the King!
Наступною коронують Камілу. Після церемонії з її титулу заберуть частку консорт і називатимуть королевою Камілою. У Сполученому Королівстві є правило: країна ні на секунду не може залишатися без монарха. Титул короля передається наступникові автоматично у момент смерті його попередника. Сама церемонія коронації монарха не є обов'язковою і нічого не змінює. Це тисячолітня історична традиція британської сім'ї та символічна релігійна церемонія. У Британії чітко прописана лінія престолонаступництва. Так, Чарльз третій став королем у ту ж секунду, коли померла його мама Єлизавета Друга. Він найстарший син Єлизавети і був, відповідно, першим у черзі на престол. Сьогодні перший у черзі старший син Чарльза, принц Вільям. Ви бачите лінію престолонаслідування.
Чи має Британія зберегти монархію?
Oh, definitely, yes.
Так, звісно, тому що ми любимо їх, це приносить багато коштів. Це наша історія, і вони роблять багато для нашої країни, для світу і для співдружності.
Чарльз стане іншим королем, його цінності збігаються зі світовими. Зелений рух та збереження довколишнього середовища є трендом зараз, а це має сподобатись звичайним людям. Він дуже свідомий, тож до нього буде інше ставлення.
Це те, що у британців виходить найкраще. У нас є монархія, і ми засвідчуємо свою повагу до неї. Він чудовий лідер.
Я б сказала, бо у нього геть інший спосіб мислення, ніж у його мами. Мені він подобається таким, яким він є, і думаю, у людей багато очікувань від нього.